Мудра, виважена, активна. Саме таку характеристику дають людині, яка стала героєм чергової програми «Герої нашого часу», її колеги. Добре, розуміюча, цікава. Так характеризують її учні. Вона ж вважає, що її життєвий і професійний шлях обрані за неї долею. Знайомтесь, вчителька історії Коростенської міської гімназії Валентина Миколаївна Вознюк. Перед Валентиною Миколаївною Вознюк питання вибору професії просто не стояло. Вона продовжила учительську династію своєї родини і ні на мить про це не пошкодувала.
Я е, закінчила третю школу, одинадцятий клас з срібною медаллю. І постало питання е, вибору і професії, і е, де навчатися. Хоча у той час, це був шістдесят п'ятий рік, і, якщо ви пригадуєте, то були і косигінські реформи, реформи освіти. І ми отримали ще додатково, закінчуючи одинадцятий клас, е, таке посвідчення працівника торгівлі промислових товарів. У нас в четвер не було ніколи там уже уроків таких, а тільки практика. І оце зараз по центру, де ці магазини, там були ось напроти магазин тканин, там по, на площі Комсомола був взуттєвий магазин, і ми і там на практиці були і так далі. Можна було йти працювати у торгівлю.
Торгівлю.
Ну, питання не стояло. До речі, жоден випускник нашого одинадцятого класу не працює по цій, можна сказати, реформа провалилася. <laughs> От. Ну, мама порадила, е, доцю, хороша професія. На той час, на сімдесяті роки, е, вона говорила так з своєї точки зору, будеш у теплі, добрі і в пошані. Вчитель завжди користується пошаною.
А мама звідки знала?
Вот. А е, мама сама ж була вчителем теж початкових класів, але так трапилося, що вона працювала тільки після закінчення житомирських курсів, і потім уже їй треба було знову вчитися і так далі. Ну, але так доля склалася, що е, не змогла вона продовжити оце навчання, бо вже діти пішли і так далі, і тому е, вона вже працювала на інших е, роботах. Але каже, подивись, ось е, дядя Ілля Ільїч працював директором.
Ваш дядя.
Так, це її вже брат. Потім каже, подивись, твій двоюрідний брат Лопатюк Ілля працює директором Лісівської школи. От, тобто приклади були позитивні і так далі. Ну, і завжди я Любила своїх вчителів. Вони для мене були прикладом у всьому, починаючи від зовнішнього вигляду, ще закінчуючи Сарновіцьку школу, то там класний керівник Ніна Васильівна була вчителька української мови від Бога, я їй завдячую набагато, чому навчила мене. Потім вчителька хімії Євдокія Самосівна теж. Тобто приклад був. І бажання бути такими, як мої вчителі, було. Закінчивши школу, я вирішую Коростишівське педучилище. Чому? Два роки медаль давала право без екзаменів поступити, і я зможу потім вчитися, бо ще були брат і сестра, які треба було вчитися.
Ем, п'ятдесят років роботи в школі. Чи принесли вони вам а, задоволення? І чи принесли вони вам а, якийсь результат а, більш матеріальний, нагороди, почесні звання там, і так далі?
Е, я не обділена увагою була ні батьків, ні держави. Е, нагород, я так думаю, може вже і забагато було. Ну, але, е, як підсумовуючи за п'ятдесят років, скільки зроблено було, я вже вам говорила, і кабінет декілька разів, і політцентр, і Ленінський зал, от, і скільки відкритих уроків, конкурсів, Мала академія наук, переможці олімпіад. Тому я маю і орден трудової слави третього ступеня, вчитель-методист, премія Іванова, безліч, це точно безліч грамот різного, і міського, і обласного рівня, і так далі. Тому о, у ці дні ювілею я вдячна і долі, і, і державі, і батькам, і тих, хто мене підтримував завжди, тому що одні важко було б щось зробити на такому рівні, щоб мати результативність таку.
А задоволення?
І задоволення. Оце особливо вже, знаєте, ось після ось цих навіть і свят, так далі, що варто того було жити і працювати. І я не помилилася, що обрала саме цей шлях. Шлях вчителя, вчителя історії і вихователя.
Здається, лишень вчора героїня нашої програми переступила поріг школи у якості учителя. І ось вже приймає привітання з ювілейним педстажем. п'ятдесят років плідної праці принесли повагу колег і любов учнів.
Желаю вам крепкого-крепкого здоровья, терпения вам, конечно, <laughs> не одалживать, у вас оно суперское, прекрасное. Мы вас очень любим, мы скучаем. Лично я давно уже с вами не виделся и буду очень рад увидеть вас на встрече одноклассников.
Целуем, обнимаем. Конечно, спасибо за то, что вы нас терпели все это время. Спасибо за то, что были нашей второй мамой. Вы дали нам очень много ценных уроков, и многие из них мы до сих пор несем в жизнь и передаем другим поколениям. Это очень важно. Спасибо большое за то, что сделали для такого количества людей. Я уверен, вы выпустили не только нас, а много-много классов. Это очень ценно. Я думаю, что не только мы вас обожаем. Спасибо большое вам.
За таку багаторічну сумлінну працю. Відділ освіти нагороджує сьогодні Валентину Миколаївну грамотою відділу освіти. Хай внучата пишаються вами, що була така мудра людина.
Я приєднуюсь до слов Алли Владимировни, вона дуже багато гарних, красивих слів сказала. Але я ще хочу сказати, що моя доля переплелась з Валентиною Миколаївною в дев'ятій школі. І дуже багато цікавого я навчилася у нее.
Сова – це мудрість. Е, Мудрість, яку досягали наші педагоги, пропрацювавши двадцять років, тридцять років. Хто пропрацював сорок років, отримував мудрого слона. І ні, ніхто не буде сперечатись з мудрістю ворона. Це вам на пам'ять.
Перше робоче місце принесло Валентині Миколаївні і зустріч з першим і єдиним коханням її життя – Іваном Калениковичем Вознюком. Вони разом прийшли працювати до школи після закінчення вишу, познайомились і вже зовсім скоро вирішили бути разом і в горі, і в радості.
Директора ми направляємо туди, вчителя математики, вчителя російської мови і вас, як піонервожату. Заводить всіх нас в кабінет, знайомить. До речі, цей молодий вчитель математики.
Да, я знаю.
Це приїдемо в той же день.
Він потім став вашим чоловіком.
Приїхали в той же день у Радовель, розвезли нас по квартирах, увечері йдемо куди, в клуб же, познайомилися і з того дня на все життя разом. Через рік одружуємося. Як же одружитися? Це ж треба ж теж за щось. Отримували там копійки, там не передать вам, це така зарплата була. От. І кажемо, ось допрацюємо до кінця навчального року, отримуємо відпускні і допоможемо батькам весілля зробити. І у нас двадцять п'ятого травня було весілля. Всі, отам як останній дзвінок, а вчителі Радовельські, там і ці, і ми, і в Коростені було наше весілля. Ще через рік народжується донька у нас.
А весілля таке гучне, як от в селі, чи таке все ж таки більш скромне, як в місті?
Е, ні, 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 сонечко. Мої батьки і, і, і його батьки е, були, е, ну як, велику рідню мали. Що його в селі багато, і, І то ми робили весілля таке гучне, допустимо, в якому плані гучне? Не в ресторані, не вдома. У нас будинок був ось на Кольцева двадцять один, там за газовим господарством, він і зараз там є, там моя племінниця живе. Тому е, весілля з музикою, з усіма е, такими ритуалами і так далі, все це було, ну і на пам'ять залишилося і так далі. От.
А скільки людей було на весіллі?
Е, ну, багатенько було. Я вже, знаєте, так, до сотні це, це точно було. То, тоді не було такого, щоб, знаєте, може, в нас не було чорної і червоної ікри, так? Але приготовлено було все по-домашньому, смачно і, і так далі. От.
Щаслива вчительська доля, щасливий шлюб, в якому, за словами Валентини Миколаївни, вдалося зберегти і статус-кво. Вона певний час працювала у загальноосвітній школі номер дев'ять під безпосереднім керівництвом власного чоловіка і понад усе боялась, аби хто не закинув, що прикривається його ім'ям, і відокремити роботу від особистого. Ну, ви знаєте, кажуть, що а, жити разом, працювати разом е, іноді дуже гарно, але найчастіше це дуже важко. А, чоловік і дружина повинні якось відпочивати один від одного.
Е, я згодна з цим, що важко, але в якому плані? Не в тому, щоб відпочивати. Я, ні, у мене була відповідальність, що я повинна була працювати так, щоб ніхто не подумав, що це я, дружина директора, це якщо ми в дев'ятій школі були оці два з половиною роки, що він мене десь прикриває, десь щось.
Так.
І тому я вже, е, переїхавши з Новозарянки сюди, в Коростень, так, а ми думали працювати в десятій школі, вона відкривалася, але Живетєва Лідія Григорівна тоді, е, завідуюча міськно, е, каже, я вам трошки ваші плани зміню. Чому? Тому що нам треба завучу дев'яту школу, от, туди треба і вчитель, і так далі. Ну, Іван Каленикович, попрацювавши перед цим директором школи, ті обов'язки, це все, він якось трошечки, ми будемо сказати, вперся. Не буду. І приймають мене вчителем початкових класів дев'яту школу, він залишається поки ще безробітним, ще на стої один на один. Але так як він був комуніст, відмовитися від все-таки він не зміг, і він стає там спочатку заучем працює, от, а я на початкових класах, отам, де зараз початкові класи, в дев'ятій школі, ви, мабуть, вже знаєте, я вела перший клас, їх, як я вже говорила, вам було сорок три, потім сорок чотири учні, клас дуже великий, але я старалась працювати так, щоб не підвести в першу чергу, ну, допустимо, батьків, які довірили мені своїх діток, потім е, е, Себе не підвести і так далі. Тому, коли були на відкритому уроці в мене вчителі початкових класів, то з першої школи завуч каже, ви знаєте, от хотіла щось би сказати таке негативне по уроку, та не знаходжу. Я вірю, що Валентина Миколаївна, якщо буде так працювати, то доб'ється хороших результатів по навчанню своїх діток. Ну, ось так забирали.
Да, а от ви додому несли ці всі зошити,
Носила всі ці зошити і перевіряли, що
і чоловік ваш ніс свої зошити.
сонечко, ні, у нас була трошечки інша система. Я відпрацювала зміну, їхала додому, у мене чотири уроки і так далі. А завуча, директор, там же зміна, він перевіряв якось на, у школі, там під час, знаходив час десь, і він додому, я вам чесно кажу, зошитів не носив. Він уже, я оце нагружаюся, він каже, а чому ти не можеш так, щоб це в школі якось, щоб вже додому ти не переносила оце все. Але це були такі, знаєте, завжди ми розуміли, що це у нього педрада, що це в нього партійні збори, що у мене педрада, що е, я приходжу, він може приготувати якусь вечерю і все. У нас не було ніколи поділу праці на чоловічу і жіночу.
Та це не означає, що в її житті не було труднощів. Просто вони разом з чоловіком звикли їх долати. Так долали вони і розлуку з єдиною донькою, яка виросла, вийшла заміж і вирішила жити далеко від батьків, і багаторічну важку хворобу самої Валентини Миколаївни. Та подолати можна не все. Смерть забрала її вірного супутника життя. Пережити горе їй допомогла робота.
сімдесят років – це для історії вроді небагато, шановні, але як для людини, то вже і вік. Інколи, знаєте, так, і не хочеться інколи в зеркало дивитися, а душа біжить ще. Душа хоче працювати, душа хоче зустрічатися, хоче щось нове бачити, творити, доносити. Через те, що, ну, таке життя. Дякую вам, що ви завжди були з моєю родиною у дні радості і в дні важких випробувань. І тільки разом, тільки в колективі, тільки з родиною я зможу жити і надалі.
За дотриманням вимог до уроку, за перевірками зошитів і дотриманням програми Валентина Миколаївна ні на мить не забувала про те, що навчання має бути не лише корисним, а й цікавим, а урок не повинен перетворитися на менторську начитку. Захоплива подорож до країни знань. Саме таким мав би бути девіз її вчительства.
Ось переді мною, ну, ясно, вже з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року ми в дев'яту школу прийшли, то оце мій е, Перший клас.
Угу.
То ви бачите, що я сьогодні можу впізнати Кіпра Людмила. О, це перша дівчинка. Вона так гарнесенько писала, такий почерк. Тоді ж, знаєте, як прописували елементи. Беремо ручечку, то ми так пальчик підняли, опустили, раз, два, три, і потім прописували ці букви з нажимами і так далі. Ви знаєте, отак зорово я всіх їх отако, як пам'ятаю, ну вже по прізвищах я можу і помилитися.
От ви так розповідаєте про учнів. Чи взагалі властиво вчителю, чи властиво було вам ділити учнів на е, гарних і поганих? І е, ну, чи взагалі от якісь е, ну, емоції брали верх? Адже я розумію, що просто навіть на якомусь е, інтуїтивному рівні іноді просто людину не сприймаєш, іноді вона тобі дуже подобається.
Дякую за запитання. Я, знаєте, весь час над цим думаю і хочу дати таку вам відповідь, що ні, мене ніколи не було поділу, це мої, оце ні. Дійсно, що є учні, яким е, більш працьовиті, більш здібні, як кажуть, такі вже від Бога талановиті, так, з ними приходилося працювати на іншому рівні. Додаткова література, підготовка до олімпіад, написання манівських робіт, розумієте? От. Є група учнів, яким треба було допомагати. Е, оце ти розглянь такі питання, підготуй з усієї теми оце питання, це, а ти підготуй там відеоматеріал по цьому. Тобто зацікавити оцю дитину, якій, може, та історія спочатку суха й не подобалася, так? Але е, знайти в дитині те, е, щоб не вбити їй бажання вчитися і безпосередньо там до предмету. Е, якась хай не любов, але зацікавленість, щоб була. Тому що історія – це життя.
Історія – предмет, який, напевне, найчастіше видозмінювався. Зі зміною суспільства змінювались і погляди на ті чи інші події. Конфлікт совісті Валентина Вознюк вирішувала для себе просто.
І ясно, що програма змінюється і запитують: Валентина Миколаївна, як е, ти справляєшся з сьогоденням, от, викладаючи історію, проблеми, як ти її викладаєш, як ти питання Другої світової війни, як ти питання УПА, як питання ось політичні розглядаєш і так далі. То е, відповідь е, така. Я ніколи не нав'язую свою думку учням.
Програмний матеріал я вичитую так, як вимагає програма. Хоча я навчалася і, як кажуть, прожила за радянських часів, і освіта, і більшість часу своєї. Але я завжди виконую програмний матеріал, це раз. Але завжди даю змогу дитині е, свою точку зору мати на те чи інше питання, розумієте? От. Е, моя точка зору така, питає, якщо ви хочете знати мою. Е, точка зору літератури така, можете звернутися ще до таких там письменників, істориків, так? Побачите ту точку зору, запитайте батьків, а потім зробите висновок. Вчора на одинадцятому класі на уроці е, випускники, хлопці, дорослі вже ж, Валентина Миколаївна, а буде війна? Відповідь. От що відповісти? Моя відповідь така. Діти, я вірю в те, що дипломатія як один із методів попередження війни, недопущення війни, спрацює так, що закінчиться за столом переговорів е, ті питання, які не вирішені на сьогодні, і територіальної зміни. Бо Конституція в нас тільки на це наполягає і е, записано, що е, Україна зберігає територіальну цілісність. Друге, переглядати, ми з вами, кажу, закінчили Другу світову війну, переглядати результати Другої світової війни, переглядати кордони ніхто не має права. Але від політиків, від їх дій, від дипломатичного корпусу сьогодні залежить, бути війни чи ні. Я вірю, діти, що переможе, переможе, як кажуть, здоровий глузд.
А чи були у вас погляди відмінні від офіційної історії, або ви все ж таки сприймали їх як свої ж погляди, да? І якщо були, чи мали ви таку можливість, чи робили ви це? Ви говорили, що, ну, діти,
Я вам скажу, ви знаєте, що викладаючи історію в радянські часи, там свої були проблеми, які. Ми були поставлені в рамки такі. У нас, от, допустимо, іде черговий з'їзд партії. Ми повинні уроки вести, обов'язково включаючи рішення двадцять п'ятого, двадцять шостого з'їзду, двадцять сьомого з'їзду. І проходить ціла серія уроків, які відвідують керівники міста, школи. І в мене дуже рідко було, коли б на задній партії там не сидів завідуючий чи хтось із перевіряючих, гість, будемо назвати його гість, так?
гість, гість.
І там у них завжди ж була така, знаєте, розгорнута така схемочка, де плюсики ставилися, починаючи там е, проблемність навчання, технічні засоби навчання, перевірка домашнього завдання, е, використання матеріалів з'їзду, е, домашнє завдання, актуальність чи оцінена робота. І я завжди була в оцій схемі, я повинна була вкластися, розумієте, тема відповідає календарному плану, плану, і потім ось оці. От тому не готую, не готуватись до уроку я не могла. Я кожен раз готувалася дуже системно, ось оці. Але, відповідаючи на ваше питання, чи мала я свою точку зору, я завжди е, дотримувалася саме того, що це моя точка зору, це офіційна точка зору, а е, ви можете ось так.
Ну, ви сьогодні, сьогодні, сьогодні ви говорите дітям, діти, оце моя точка зору, оце так говорить підручник, оце такі джерела інші ви можете подивитися.
Сьогодні це вже по-іншому.
За радянських часів таке можливо було?
Шановна, такого не можна було. Так відверто, так. Ну, це ж не від тому, що я, каже, боягуз, правда чи ні? Я навпаки сьогодні оце дітям кажу, ви знаєте, ну ось остання тема була у нас культура України в період відбудови, так? І там Жданівщина, ідеологічний такий тиск, так? дванадцять постанов партії було видано, перше про журнал «Вітчизна», про журнал «Перець», там гумористичні журнали. Я їм кажу, діточки, і вони ж закриті були, так?
Так.
А якби сьогодні, кажу, оце, послухали виступи Зеленського, Лігу сміху і оці е, наші передачі, що б, а діти кажуть, а що б їх арештували, а що б їх... Сьогодні легше, відвертіше, сьогодні більш, ну, творчо можна працювати. Тоді творчість була, але вона була поставлена в якихось рамках, в якихось обмеженнях була все-таки. Це моя точка зору.
Усміхнена, гарна, енергійна жінка день у день крокує шкільними коридорами, влаштовує історичні бої і реконструкції, з'ясовує разом з гуртківцями суспільні та правові питання. Проте вже прийняла рішення. Цей рік у школі останній, адже йти треба вчасно. На заміну їй, звичайно, прийдуть молоді і не менш талановиті, що любитимуть дітей, знатимуть предмет і яким, цілком можливо, вже їхні учні присвятять подібні слова.
Хай радість приносить вам кожна година, від горя боронить молитва свята.
Хай щастям квітує життєва стежина на многії благі майбутні літа.
За вашу скромність, чесність, благородство, за простоту душі від нас усіх уклін.
Хай рік від року легше вам живеться і щастям повниться ваш дім.
А Господь, бо це у його власті, дарує здоров'я, многая літа і багато щастя.
Не будемо вдаватися до дискусії стосовно ролі особистості у розвитку суспільства і історії. Здається, цілком зрозумілим, кожна людина залишить свій слід на землі і в душах людей, з якими звела її доля. І заради Бога, нехай цей слід буде просто світлим і добрим. Стосовно нашої героїні Валентини Вознюк, жодних, скажу вам, сумнівів.